Усе забрала війна. Сім'я Бондарів із селища Північний, що під Донецьком, залишилася без житла, роботи, грошей. Подружжю з двома дітьми через обстріли довелося переїхати. Зараз живуть у чужій квартирі, без зручностей і засобів до існування. Їхню історію розкажуть кореспонденти «Событий».
Селище Північне розташоване за п'ять кілометрів від Донецького аеропорту. Масштабні бойові дії тут тривали протягом двох років. А кілька тижнів тому обстріл зруйнував зерносховище. Анастасія Бондар із чоловіком і дітьми поїхали з Північного ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Залишатися було занадто небезпечно для життя.
Снаряд упал прямо вот здесь. Вот воронка от него.
Сьогодні приїхали перевірити, чи немає нових пошкоджень. Навколо і усередині будинку розруха. Ні світла, ні води. А мародери винесли все, що господарі не змогли вивезти.
Наверное, телевизор не пролез, либо кто-то испугнул, но он стоял вот здесь, телевизор, а микроволновки нет.
Найбільше сім'я мріє одного разу повернутися додому, але не на кілька годин, а назавжди. Сьогодні мати із дітьми знов повертаються у Нетайлове. Це далі від лінії зіткнення на кілька кілометрів. Тут немає роботи і свого житла, але переселенці почуваються у безпеці.
Может же все наладится. Будем восстанавливать дом. Дом есть дом. Как бы, а здесь так временно живем.
Діти ходять до школи, батька постійно немає вдома, шукає, де заробити. А мама опанувала швейну справу.
Перешила на нее и хорошо вот.
Соцвиплат для переселенців сім'я не отримує. Їхнє рідне селище Північний чомусь і досі не визнане зоною АТО, каже Анастасія. Тому виживають завдяки городу і гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Ринату Ахметову, конечно, большое спасибо за то, что он людям помогает, оказывает такую помощь.
Окрім Нетайлового, волонтери побували у Пісках, Водяному, Північному і Опитному. Усі населені пункти розташовані поблизу лінії вогню. Загалом за весь час своєї роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова видав понад десять мільйонів продуктових наборів мирним жителям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».